День. Сьогодні ми будемо розглядати тему, яка дуже-дуже важлива в наш час – це формування нової нервної системи. В принципі, для цього треба мати як ну, маленькі хоча б знання про нервову систему. Я хочу вам це доповісти трошки об'ємно з декількох рівней. Це рівень, рівень фізичний, рівень тонкий і рівень над, скажімо так, вищий. Це все нервова система, яка керує нашим життям, керує нашими емоціями, керує нашими реакціями біологічними. Тому почнемо з фізичного рівня. Ну, фізичний рівень – це мінімальні наші знання про те, що нервова система – це перш за все наш головний мозк, це, це спинний мозк, це наші нерви, нервове закінчення. І якщо десь нервове закінчення ущемлюється, ми йдемо до лікаря. Якщо в нас болить голова, це в нас щось, якісь є ушкодження в головному мозку. Це рівень фізичний. Але наша нервова діяльність пов'язана ще з такими факторами, які ми відносимо до тонкого рівня. Це наші емоції, це наші почуття, це наші стани. І, безумовно, оці складові, вони і впливають на фізичний стан нервової системи. Але наші емоції, почуття, стани ще залежать від е, ще одної такої складової, яка не відноситься якби офіці... до офіціальної медичної складової нашої нервової системи. Вона там взагалі не розглядається. Це, ну, можна сказати, що не пізнана наша нервова діяльність. Це наш зв'язок з вищими субстанціями, з вищим я, з Богом, з тим вищим, що керує нашими ідеалами, нашими мотиваціями, мотивами, нашими цінностями. Тому е, оцей зв'язок з непізнаною частиною нашої вищої нервової діяльності, Це, хоча воно, я її назвала цей рівень нервової діяльності непізнана нервова система, але їй придають дуже велике значення в релігійних конфесіях. На це звертають увагу езотерики, на це звертають увагу екстрасенси та інші люди, які працюють з психологією людини, які працюють з душою людини. І, як бачите, оце все розірвати неможливо. Це все одна людина, в якій є фізичний компонент, це наш сам субстрат, головний мозк, нервові закінчення, це є душевні складові, це наші емоції, почуття. І якби вони не заложені в цьому фізичному субстраті, це десь поряд, але воно все відноситься до нервової системи. І геть не відноситься, не лежить в субстраті мозку або нервового окончання, закінчення оці зв'язки з Богом, зв'язки з вищим Я. Але ми кажемо, що це все єдине. І його розірвати по різним спеціалістам, ну, не, не корисно, тому треба бути для себе самого порадником, для себе самого треба бути дослідником і е, цілителем. Тому, для, тому я даю такий аспект розгляду нашої нервової системи, але хочу зробити декілька акцентів, які дуже важливі в теперішній час, тому що теперішній час дуже інформаційно насичений. І якщо раніше наш біологічний мозок, це було встановлено, був, міг обробляти тридцять чотири гігабайта інформації, то зараз потік інформаційний на наш біологічний мозок йде в таких цифрах, як дев'яносто чотири гігабайта. І це дані, які були зроблені в дві тисячі сімнадцятому році, а вже пройшло майже шість років, тому інформаційне навантаження, скоріш всього, вже не дев'яносто сім гігабайт, а ще більше. Тобто оця нагрузка інформаційна, вона зросла в триста п'ятдесят разів на наш мозок. І тому наш мозок, ну, заповільнюється в своїх деяких реакціях. Ну, в першу чергу, Страдає короткочасна наша пам'ять. Дуже часто такі випадки, що ми автоматичні наші реакції не запам'ятовуємо, наша нервна система не фіксує, що ці, цю реакцію ми робили. Тому зачасту, часто буває так, що ми якусь дію зробили і потім, а чи зробив я це? Або ми йдемо щось робити, бо думка була щось зробити, дійшли до середини кімнати і забули, що ми хотіли зробити. Оце і є втрачання здібності концентрації уваги на автоматичних увагах. Воно йде, ну, якби поза межі короткочасної пам'яті. І є ще інші розлади в цьому напрямку, тому треба знати, як працювати в сучасний час і що треба робити. І хочу сказати, що здорова нервова система, вона якби вистроєна по ієрархії, тобто по ступеню. Якраз отак, тобто наверху стоїть оце вище я. Оце, що ми зачасту ігноруємо, це наш зв'язок з тим невідомим, з невідомим Богом, з невідомим вищим я, з невідомим духовним джерелом, яке, ну, робить з нас людину, а не якусь автоматичну потвору, чи як його, якесь, якусь сутність, яка, ну, схожа на біоробота. Тому це на першому місці. І далі треба приділяти увагу тонкому рівню, які ми видаємо реакції, які ми видаємо емоції, почуття, які стани, вже відомо. І над цим працювали дуже багато вчених, заслужений вчений Петро Гаряєв, який довів, що і японські вчені, які довели, що негативні емоції, вони руйнують наші клітини, вони виробляють такі гормони стресу, які створюють умови для онкозахворювань, для інших захворювань. І якщо людина знаходиться в такому стані дуже довго, то вона втрачає інтерес до самого життя. І, безумовно, порушується фізичний стан. Тому вистраювати Погляд на нашу нервову систему треба в такому варіанті, як я зараз сказала, зв'язок з вищим джерелом, контролювати емоції, почуття. І якщо ми це беремо під свою увагу, під свою свідомість, то фізичний стан автоматично виходить на здорові реакції. Тому здорова нервова система не може бути здоровою, якщо вона працює на старих програмах. І здорова нервова система – це рівень творіння. Ну, так як Творець наш творить, так як Бог творить, так і ми є творці. Якщо ми творимо здорові реакції, якщо ми знаходимося у здоровому стані, тобто робочий, здоровий, мотивований стан, це дає людині що? Це дає енергію, це дає самореалізацію, це дає впевненість і самореалізацію в соціумі, вистроювання правильних зв'язків з людьми, як внутрішньо і, до речі, внутрішньо своєї сім'ї, внутрішньо колектива і внутрішньо самого себе, як людина сама себе оцінює, як вона сама себе позиціонує. І це дуже важливо. І ще раз підкреслюю, що здорова нервова система – це рівень творіння. І це творіння безконечне. В якому віці ви не знаходились, ви весь час творите щось нове, нові стосунки, нові відкриваєте нейронні зв'язки, завдяки тому, що ви щось нове пізнаєте, за рахунок того, що ви відновлюєте якісь свої здібності або наоборот проявлюєте їх, і це дає вам задоволення. Саме головне, щоб рівень творіння вам дає задоволення. А якщо це задоволення оцінюється іншими людьми як благодарність вам, як подяка, то це безумовно рівень божественного творіння.
Е, Нездорова система – це, безумовно, система, яка руйнує сама себе, яка веде, працює на однотипних, неефективних програмах. Але люди ну, часто автоматично виконують ці програми, як в закритій такій матриці, яка не дозволяє людині, людині рухатися вперед. І вчені встановили, що зараз відкривається у людей дуже багато нових здібностей і можливостей за, за рахунок того, що наша система стає відкритою, відкритою для нових знань, аби тільки людина була свідома. Якщо стара матриця, стара система не потребувала е, оцього осознання, як ми кажемо, свідомості, оце й була закрита система. От оце і є закрита нервова система. Коли ми е, працювали, вистраювали, вибудовували своє життя, на яких раніше установлених шаблонах, кимось, чимось, якимись системами, якимись віруваннями. Оце була, тобто ми віддавалися тому, що хтось, якась система для нас створила. І ми все це не усвідомлювали, ми автоматично виконували, закінчували школу, поступали, створювали себе в якійсь професії, закінчувався вік професійний, йшли на пенсію і все. А далі, далі закат. І цей закат кожен з нас розумів, що він нікуди від цього не дінешся. І оці ж старі шаблони, що я нічого сам, ну, не значу, я не можу на це впливати. Тобто людина віддається системі як, ну, з позиції раб, тобто наді мною є хтось вищий, що керує мною, і я маленький. Це переконання старої матриці, це переконання старої системи. Нова система, як я вже сказала, вона відкрита, тобто відкрита для творіння, яке безконечне, немає цьому меж. Тому яка ціль в наш час, щоб Не перегрузитися новими потоками, які є, до речі, не тільки інформаційні потоки не позитивні, а є і негативні, які людей відводять в стару матрицю, щоб людина не пробуджувалась, не ставала свідомою. Тому ставити треба ціль, звільнити енергію. Ми казали, що путь творіння – це здорова система, і вона дає енергію, вона дає радість і самозадоволення своїм життям. Тому нам поставити треба ціль. Якщо у людини є ціль, вона до неї йде. І ця ціль – звільнитися від старих неефективних програм, які забирають в нас інтерес до життя, які забирають в нас енергію, життєву енергію. Якщо ми поставили ціль, далі ми ставимо завдання собі, що я повинен зробити, щоб йти до цієї цілі. Для цього треба створити, ну, як би сказати, новий спосіб мислення. За це відповідає наша лобна доля. За оцей проєкт творіння відповідає наша лобна доля. Тому треба впустити в своє життя деякі фізичні речі, тренування, це фізичні вправи, дихальні вправи, особливо дихальні вправи, тому що дихання наше, особливо дихання через ніс, воно якраз і пов'язано з нашою цією лобною долею, яка відповідає за оце творіння. Створення нових нейронних шляхів – це е, залишити старі агресивні стосунки з кимось е, по можливості, бо є такі речі, від яких неможливо звільнитися. Ну, наприклад, в вашій сім'ї є, сім'ї є дуже агресивний батько або дуже агресивна, ну, якась людина, яку ви не можете звільнитися. Тому потрібно звільнити свої реакції на цю людину і зрозуміти, що ви не повинні видавати оці негативні емоції. Тобто ви повинні оцінювати себе з вищої точки зору. А цю людину оставити на рік. Оце, а якщо і по, ем, поряд з цим створювати нові стосунки з іншими людьми, які будуть вас надихати, які будуть вам підказувати, якими шляхами вам йти, тобто створювати стосунки з новими колективами, з новими людьми, з новими групами. І чим більше ви створите нових нейронних шляхів, зв'язків, тим скоріше ви обнулюєте оці старі переконання. Далі, що вам треба робити? Вам потрібно контролювати оці свої автоматичні е, реакції, що ви робите без е, несвідомо. А чому я роблю це несвідомо? А може, це неефективно? І особливо потрібно провести інвентаризацію, тобто переглянути, переглянути свої родові хворі програми, тому що в кожного з нас по роду є якісь захворювання, особливо сахарний діабет, цукровий діабет, ревматизм, виразкове захворювання шлунку і багато інших захворювань, психічних захворювань, таких як шизофренія, хвороба Альцгеймера, Бехтерева. Це дуже важкі нервові захворювання, які передаються по родовій лінії. Чого вони передаються? Тому що є оці неефективні родові програми, які руйнують наше здоров'я, і вони закріплюються оціми автоматичними реакціями нашої поведінки, емоції і поняттями. Тобто наші батьки, наші по роду передають наші погляди на світ, на себе і так далі. І ми це сприймаємо і створюємо умови в своєму житті, щоб ці хвороби в якомусь періоді життя свого вони активізувались. Тому треба обов'язково провести цю інвентаризацію, що я роблю так, як робив мій батько, що я роблю так, як моя бабуся робила. Передивіться свої цінності, як ви до чого відноситесь, як ви щось робите, як ви відноситесь до миру, до інших людей. І тоді вам стане зрозуміло, чому ви йдете по програмі, і цей цукровий діабет, к прикладу, реалізувався на уже вашому третьому або четвертому поколінні. Тому в задачі по перегляду <clears throat> наших старих переконань обов'язково оця задача перегляд родових програм. І, безумовно, треба освоювати нові знання, тому що нові знання створюють умови для того, щоб в нас активувалися ті неактивні наші гени, які відповідають за самозцілення, самовідновлення і регенерацію. Тобто доказано наукою на рослинах, на тваринах і на людинах, що в нас є ці здібності, що ми можемо відновити, регенерувати клітину любого органу. Але як це зробити, як це закладено в оцих генах, які раніше відносили до неактивних генів, які називали мусорні гени. Але зараз йде такий інформаційний потік, який дає можливість активувати. За рахунок чого? Ну, за рахунок освоєння нових знань. І в першу чергу це відкривати своє знання своїм вищим джерелом, давати йому запитання, робити розмови зі своїм тілом. Тіло – це проект творця. І якщо це проект творця, то розмовляючи своїми клітинами, своїм